Так. На відміну від будівель, коли будують дорогу в Україні, в США оці бровки, які справа, тротуари, тобто все, що з бетону робиться, заливається прямо на місці. Це, до речі, музей справа. От. І я хочу зараз показати, як вони це роблять. Оце ми зараз їдемо і справа тротуар і бровки, так називаємо. Вони роблять не так, як в Україні привозять вже готові, ну, якби частини і закопують там все інше. <clears throat> Всі ці бровки і зліва, і справа, що <clears throat> на дорозі, ну, тобто все, що бетонне, воно заливається. Я зараз спробую показати, як ремонтують зараз розв'язку кругову. <clears throat> Ось тут викопали, бачите, <clears throat> збоку підкопана земля для бетонування, а справа вже бетонують. От, ну я зараз ближче по кругу раз проїду і покажу. От вони так його бетонують. От. Ну що, тоді поїхали. Покажу правіше. Отак. Як вони заливають. Оце тут уже залито. Бачите ці штуки. Ну я зараз по кругу зроблю. Тут вони вже залиті. От вони закрили дороги, і тут уже теж залиті. А ось тут вони роблять, виставляють такі штучки. От, і от бачите, бачите, як бетонують. Отак от. І бетонують. Ну добре. Тут теж вже забетоноване. І так скрізь, на всіх дорогах. Їдемо тепер на Честер, повертаємо. Оця частина справа, бровка, вона вже забетонована, а далі будуть далі бетонувати.
Що це дає? Те, що таке бетонування, воно дуже крепке, воно довго стоїть. От, я, у мене ранніх відео є, коли я ще півроку назад жив в Сан-Хосе, там я йшов по тротуару, так тротуар, який робили, ну, будівельники люблять залишати дату, да? Рік, по крайній мірі. Так от там шістдесяті, початок шістдесятих років минулого століття. До сих пір тротуар з бетону він е, лежить там, тримається. Там той мікрорайон почали забудовувати початку шістдесятих років, будинки там є. І зразу зробили такі бетонні тротуари. І тут, от, скажімо, біля дому ви бачите бетонний тротуар. Тут, хоч воно є, здається, ж поділено на плитки такі, але це просто етапи заливки цього бетону. А насправді все заливається на місці. От. Ну і, скажімо, ця бровка зліва, це теж вона тут зроблена по місцю. Отака технологія.